Вибігла, тримайте! Тримайте! Сильно, сильно, сильно! Ну, давай, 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 давай!
Я малюю Богородицю Діву. А я святого Юрія. А я святого Миколая.
Сьогодні в нас день народної ікони. Ми вивчаємо, взагалі розказуємо про ікони, які були, яку роль вони виконували. Дивилися, розглядали ікони, які в церквах, дивилися, які в хатах, де вони висіли, як їх прикрашали. От, і зараз ми маємо майстерку таку якраз по народній іконі на склі.
Це класна можливість в центрі міста, але на природі, в середовищі української культури класно зануритися, всі щасливі, а ми ще більше щасливі, тому що наше, знаєте, завдання просвітницьке — нести і освітній продукт, і, власне, ту просвітницьку роботу щодо української культури.
Блискають черешеньки у листі зелененькі, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчаточко, хлоп'яточко, під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть.